Monte Cervino, базові водолазки, гладенькі, розмір стандарт. Мінімальне замовлення шість одиниць в будь-якій комплектації. Тобто ви можете замовити шість одиниць одного кольору, кольору чи мікс кольорів, як вам буде зручно. Ідеальний склад. Вони м'якенькі, вони дуже м'якенькі, вони приємні до тіла, не скло, вони дуже м'які, приємні. Дивіться, тягнуться, але не втрачають форму. Вони не кошлатяться відразу після першого прання. Ваші клієнти будуть дуже задоволені. Це бренд, який, на який не треба витрачати додаткових зусиль на розкрутку. Дві, два кольори будуть з гудзиками. Вся палітра буде нижче під цим відео. Тобто всі доступні кольори. Як зробити замовлення? Ви пишете нам на Viber чи Telegram кольори і кількість. Наприклад, Black шість, White три, Pink три і так далі. Як вам зручно. Або можете скинути фотографію і на фотографії позначити на кожному кольорі кількість. Ціна залежить від кількості замовлених вами одиниць. Чим більше одиниць в вашому замовленні по цій моделі, тим нижче ціна. Ми гарантуємо вам саму нижчу ціну в Україні і самі лояльні умови. Працюємо напряму з Monte Cervino.